Президент Володимир Зеленський сьогодні із візитом у Німеччині. Інформацію про це офіційно підтвердили лише вранці, хоча німецька преса писала про це напередодні. У програмі зустріч із федеральним канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем та президентом країни Франком-Вальтером Штайнмайером. Напередодні Мерц оголосив, що Німеччина знімає обмеження на дальність ударів і західною зброєю можна бити по Росії. Чи означає це, що Берлін готується дати Україні далекобійні ракети «Taurus»? Кореспондентка Т С Н Наталя Фібріх зараз з нами наживо і про все розкаже. Тож, вітаю, Наталю, і що відомо на цю мить?
Так, вітаю, Соломія. Ну, президент Володимир Зеленський має бути вже на підльоті до Берліна. Сьогодні такого дуже-дуже дощового. Тут е, уже перекритий урядовий квартал, дуже багато поліції. Е, і дійсно те, що візит Зеленського е, тримають у таємниці, це також пов'язано із заходами безпеки. Втім, мушу сказати, що ця стратегія вже не працює, тому що відомство канцлера анонсує е, прибуття неназваного високого гостя, і вся преса одразу здогадується, що йдеться саме про українського президента. І головна зустріч сьогодні із новим федеральним канцлером Фрідріхом Мерцем. Він дійсно напередодні заявив, що Німеччина знімає обмеження щодо дальності ударів України по Росії західною зброєю. Одразу з'явилися припущення, що, ймовірно, Берлін готується надати Україні ракети «Taurus». Утім, уже дуже скоро Мерц а, мусив виправитися, що це рішення прийняли декілька місяців тому, і одразу із критикою вступили а, партнери по коаліції а, Фрідріха Мерца, соціал-демократи. А я нагадаю, що есдеки проти надання Україні цієї зброї, і попередник Мерца Олаф Шольц далекобійні ракети Україні не давав. І есдеки одразу кажуть, що ніякої зміни німецького курсу не передбачається. Однак, дійсно, навряд чи можна очікувати, що сьогодні Берлін оголосить про надання якихось нових видів озброєння Україні. Також газета «Більд» із посиланням на джерела в урядових колах написала, що рішення про надання Україні «Таурусів» ще не прийнято, і поки Зеленський буде у Берліні, вірогідність, що його приймуть, мінімальна. У Бундестазі такі заяви Мерца трактують більше як політичний сигнал, поки що не обіцянку, бо Мерц дійсно намагається показати, що він відрізняється від свого попередника е, такою більшою рішучістю і заяв, і дій. Ем, і треба також сказати, що Берлін засекретив, прийняв рішення засекретити надання е, зброї Україні, тому цілком можливо, що оці от дискусії про «Taurus», вони сьогодні триватимуть, однак Це буде не публічно. Ну і ще президент Зеленський сьогодні зустрінеться із президентом Німеччини Франком Вальтером Штайнмайером. І очікують, що будуть говорити і не тільки про поставки західної зброї, а про інвестиції, німецькі інвестиції в українське виробництво. Президент Зеленський оголосив, що Україна готуватиме дзеркальну відповідь російському терору із повітря і що йдеться про виробництво ударних дронів, перехоплювачів, далекобійної зброї. І тут союзники можуть допомогти не просто поставками, а саме інвестиціями для того, щоб ця зброя вироблялася в Україні.
Ми готуємо вже найближчим часом і нові домовленості з нашими партнерами в Європі для інвестицій саме в українське виробництво. І передусім виробництво саме безпілотного та далекобійного елементу. Звісно, публічно ми не можемо говорити про наявні плани, про наші можливості, але перспектива зрозуміла: дзеркально відповідати на всі російські загрози і виклики.
Тому от ставка саме на українське виробництво зброї з підтримкою західних партнерів – це такий от стратегічний курс України зараз. І, очевидно, про це а, сьогодні будуть говорити під час берлінських зустрічей. Однак, а, дуже вірогідно, без таких от гучних заяв, як у Берліні кажуть, для того, щоб не грати на руку Москві. Соломія.
Дякую, Наталю, за всі подробиці. Кореспондентка Т С Н Наталка Фібріх була зараз з нами наживо із Берліна. Там очікують на візит президента Зеленського. Ну і, зокрема, які прогнози, що може принести нам ця зустріч, ми якраз щойно і почули.